Центральним захисницям та півзахисницям Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тим часом харківська команда виходить в атаку. Штрафний майданчик. Володюк віддає передачу. Апанащенко навішує на дальню стійку. Тут Шевчук пробиває головою. Клімова парирує. І таки парирує до того, як м'яч перетнув лінію воріт. Одеса йде в атаку через лівий фланг. Кольменарес. Птиця на штрафному майданчику. Дженніфер на дальній стійці. Йде пас під удар. Непогано є удар. І Славич забирає м'яч у руки. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять виконує штрафний. Гірин виконує навісну передачу. Олексанян через себе намагається пробити. М'яч підлітає до Котик. Краще нападниць першості. Ну і всі троє вони на полі. Апанащенко з м'ячем лівою ногою пробиває над поперечкою. Нельсон під тиском Петрик. Петрик забирає м'яч, одразу виконує навісну передачу. Штрафний майданчик. Гірин головою пробиває. Шевчук пробиває за меж штрафного майданчика. Швиденьке вкидання. Петрик з м'ячем. Петрик до штрафного майданчика на дальню стійку. Там Гірин. Гірин е- пробивала самостійно. Але не проходить передача. І тут уже пас на лівий фланг атаки Металіста. дев'ятнадцять двадцять п'ять. Юлія Шевчук отримує м'яч. Виконує пас штрафний майданчик. Кальменарес зупиняється, чекаючи на підтримку. Є ця підтримка. Продовжується розвиток атаки. Птицина, Птицина. І удар за меж штрафного майданчика. Зараз Славич встигне до м'яча першою. Має передачу вона, виконує навіс. Алексанян спокійно вибиває, влучає у м'яч у Петрики та не змогла його приборкати. Удар за меж штрафного майданчика. Правий фланг Сістерс. Але Шевчук залишиться з м'ячем. Навісна передача від Басанської, перелітає м'яч через Молодюк. Гірин навішує дальню стійку. Апанащенко приймає м'яч на лінії штрафного майданчика, розвертається, пробиває, але удар не вдається. Молодюк пробиває і знову м'яч влучає в поперечку. З величезною долею ймовірності таки перетнув лінію воріт. Там, можливо, ви вже бачили фото у соціальних мережах Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, де видно, що м'яч за стійкою знаходиться. І ось цей ракурс за воріт ще також дуже цікавий. Дивимося його, сповільнений повтор. М'яч приземляється у ворота.
Кольменарес, вдається їй пройти повз котик. Кольменарес навішує на дальню стійку. Пігрується тепер уже Апанащенко, підключає Гірин та входить до штрафного майданчика з лівого флангу. Гірин під удар, але заважають пробивати тут Апанащенко. Басанська перекидає стінку. М'яч у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, Заборовець на Гірин. Гірин виходить на ударну позицію. Гірин не пробиває. Падіння. Гірин шукає можливість для удару, не завдає його. Апанащенка пробиває. Молодюк з м'ячем. Гірин мчить на вістря, йде на неї передача. Гірин в штрафному майданчику прибирає на замаць суперницю. Гірин відкриває рахунок у цьому матчі на шістдесят четвертій хвилині. На початку шістдесят четвертої хвилини Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять виходить уперед. Куніна на ударній позиції, але пробиває по центру, парирує Клімова, але добивання Куніної вже без шансів для голкіперки. І ось після того, як минула година гри, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять не тільки виходить вперед, але й доволі швидко протягом чотирьох хвилин забиває двічі у ворота своїх суперниць. Молодюк пробиває. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять виходить у контратаку. Молодюк чекає на підтримку, підключає Басанську на лівому фланзі. Темп атаки трошки зупинився, але він триває. Яка передача від Басанської на Апанащенко? Не фіксують офсайду арбітрині. І на центр поля вказує Людмила Тельбух. Рахунок стає три нуль на вісімдесят п'ятій хвилині поєдинку. Іде навісна передача. Славич кулаками вибиває м'яч. Майбородіна на підбиранні програє боротьбу Колодій. І на цьому лунає фінальний свисток.